Стендап, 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 стендап. Кожного дня він в бочка паб. Купуй квитки на концерт в твоєму місті. Пиши, де ти, в коменти особисті.
Так, я одразу хочу попередити, я недавно перейшов на українську мову, тому я прошу вас ставитися до мене з поніманням. Дякую. Я ще Інстаграм переклав на українську, знаєте, і раніше, коли на тебе підписувались, тобі приходило сповіщення про те, що на вас підписались, так? Зараз, коли я переклав Інстаграм на українську, мені приходить сповіщення «За вами стежуть». Чесно кажучи, я трішки обісрався, бо остання сторінка, котра на мене підписалась, це Шугарін Троєщина. Я просто не знаю, як я додому дойду, чесно кажучи. Отак от буду йти просто. Дуже стрьомно, чесно. Так, давайте познайомимось. Мене звуть Ануар, і ні, це не фільтр для фотографії. Моє ім'я чомусь дуже важко запам'ятати, і навіть технології йдуть проти мене. Наприклад, Т дев'ять виправляє моє ім'я Ануар на слово Анкара. Я подумав, добре, що мене звати не спалити нахуй, бо виправило би на Москву. Дякую. Відпочивав якось у Туреччині, друг мене запитує, де я знаходжусь. Я йому відправив повідомлення, а там написано «Я в Ануарі». Т дев'ять. Ні, насправді, друзі, моє ім'я з арабської мови означає яскравий, променистий, світлий, світлий, блядь. Вилітий альбінос, блядь. Ні, насправді, друзі, я наполовину араб і наполовину українець. І щоб ви розуміли, як це, то зазвичай я курю кальяни на борщі. Якщо пощастить, то з пампушками. Ще, знаєте, я на днях подумав, що від мене дуже дивно звучить фраза «батько наш Бандера». Ну, для мене максимум відчим. Ще, до речі, мені подруга на днях написала, що її батьки поїхали на дачу. І тут шахід вилетів. Шахід – це я, якщо хтось не зрозумів. Мене одного разу запитали, а чому не державною? Так я арабською як защебетав, блядь.
Там всі в ахуї були. Чесно кажучи, я теж, бо я її не знаю, я, я просто перехвилювався трішки. І це правда, я не знаю арабської мови, бо мій батько з дитинства не спілкувався зі мною на цій мові. Ну і не тільки на цій. І, і в дитинстві, коли мій батько брав мене з собою на зустріч зі своїми друзями, їх діалог для мене це був білий шум. Ну, з білим я теж перегнув. І, на жаль, там не було субтитрів, і мені приходилось самому додумувати, про що саме вони спілкуються, знаєте. Ну, цей діалог виглядав приблизно для мене так. Орахасе, ошрак бельмедзоуджа по проспекту Побєди направо, Олагі Монтес. Я такий стою і думаю, ну, мабуть, заказ прийняли. Ні, насправді, з арабської мови я знаю тільки три фрази. Це «Ефтахельбеб» – це «відчини двері», «Субкагуа» – «зроби каву» і «Лейса марірун» – це «не гірчить». Мій рівень арабської мови – це аніматор у Єгипті просто. Поаплодуйте ті, хто працює в колективі, середній вік якого за сорок плюс. Є такі люди, колеги. І просто справа в тому, що я працюю в такому колективі, де один до одного всі звертаються на по батькові. Ну, типу, якщо твоя назва не закінчується на Ович, то ти там ніхто нахуй просто. А справа в тому, що в мене немає по батькові, бо в моїй національності це вважається нормою. Вважається нормою, коли батько уходить із сім'ї. І, і мене на роботі питають, а як твого батька звати? Я кажу, Білкасем. Це одно слово, якщо що. А ви знаєте, в мене родина дуже цікава. Батько Білкасем, мати свинка Пепа. Вони завжди сваряться через те, що Білкасему через релігію не можна свинку. А справа в тому, що я працюю лікарем в лікарні, знаєте, і я просто уявляю, як людина до мене на прийом записується. Вона така приходить на реєстратуру і питає, а як лікаря звати? Їй відповідають, а я Ануар Білкасемович. Людина така, я до лікаря чи до шамана записуюсь, блядь? Ну, серйозно, тут Ануар ледве вимовляють, а тут Аят Ануар Білкасемович. Знаєте, це як в тому анекдоті. Приходить якось Аят Ануар Білкасемович до паспортного столу, а в нього питають, а нахуя? Ви знов познущатися прийшли, блядь.
Ну, серйозно. <laughs> Ще я мусульманин, знаєте, і у людей, коли вони це дізнаються, у них виникають до мене дуже дивні питання, дуже різні. Якось знайома мене запитує, а ви, мусульмани, носите щось по типу хрестика на шиї? А я питаю, він для чого? Він для того, щоб оберігати. І ви знаєте, я як мусульманин і залюбки б носив оберіг, але, на жаль, автомат на шиї не дуже зручно носити. Я пробував. Ще в мене приємна новина, хочу поділитися з вами. Мої друзі покликали мене бути хрещеним батьком їхньої дитини. Дякую. Моїх друзів взагалі не засмучує той факт, що мене звуть Ануар, я мусульманин, і я буду хрещеним батьком. Ви взагалі уявляєте мене кумом? Ну, мені здається, я більше схоже на Рахат Лукума. Що то за кума, що під Рахат Лукумом не була, блядь? Мене часто плутають з іноземцем або з кальянщиком, і я якось іду по вулиці, я курю сигарету, до мене підходить хлопець і питає: «Excuse me, uh, you have... Uh... Ну, я вступив у цю гру, і я чекав, коли він оце слово перекладе на англійську. Коротше, стою, докурюю сьому сигарету, і... І він вирішив задіяти всі свої звилини мозку і каже мені: You have... Uh, uh... Ну, зажигалка, ну йопте, блядь. Я стою такий, кажу, ну на. Що, не можна було одразу попросити? Дуже дивно. Так, я недавно проходив тест в інтернеті, на кого я схожий із знаменитостей. Я його пройшов, і мені видали результат, що я на дев'яносто три відсотки схожий, як ви думаєте, на кого? Бен Ладен? Ні, там сто відсотків. Рахат Лукум. Кума, не позорся. Насправді, я пройшов його, мені видали результат, що я на дев'яносто три відсотки схожий на Бреда Піта. Я просто подумав, як би Бред Піт ахуїв від такої інформації. Вирішив якось Бред Піт пройти тест, на кого він схожий. А йому видає результат, що він на дев'яносто три відсотки схожий на Ануара з Маріуполя, блядь. Він такий, поржу, покличу Анджеліну Джолі. Каже, Анджелін, заціни, я на дев'яносто три відсотки схожий на Ануара з Маріуполя. Вона така дивиться, о, круто, а давай усиновимо його. Вони, до речі, після цього розлучились. Отака сім'я. Так, друзі, це правда, я народився і виріс у місті Маріуполі, коли почалось повномасштабне вторгнення. Дякую, дякую, дякую.
Я народився і виріс у місті Маріуполі. Коли почалось повномасштабне вторгнення, я знаходився в окупації. Я дуже вдячний своїм друзям за те, що вони в мене є, вони мене шукали. Але вони дуже креативно підійшли до мого пошуку, знаєте. Вони створили чат в Телеграмі, куди додали мене. І знаєте, як вони його назвали? Я, я цитую: «Приключення Нуріка». Приключення Нуріка. Дякую, що не «Кавказька пленниця», блядь. І знаєте, яку вони фотку вибрали? Правильно, саму їбанську. Там фотка, де я накурений з бонгом сиджу. Ну, а на фотці дійсно видно, що я не дуже хочу, щоб мене шукали, що я трішки загублений. Я просто уявляю, як вони цю фотку волонтерам показують. Вони такі, а можете знайти, будь ласка? Вони такі дивляться, траву, ви що, нормальні, блядь? Вони такі, ні, ну, будь ласка, знайдіть його. Вони такі, та ні, чувак, ми дивимось, він вбитий, це точно. І мій шлях був дуже важкий. Спочатку з Маріуполя я доїхав до Мангушу, де десять днів я жив у дитячому садочку. Потім я доїхав до Бердянську, де десять днів я жив у школі. І коли я доїхав до Запоріжжя, я вже подумав поступати в університет. Дякую. Взагалі, я недавно закінчив медичний університет, і зараз я лікар-уролог. І коли я був в окупації, я проходив фільтрацію. Фільтрація – це така процедура, коли з тобою спілкуються, тебе перевіряють, дивляться твій телефон, твою галерею. А в мене було дуже багато фотографій з роботи. Вони отак от гортають мій телефон, отак от дивляться і такі кажуть: о, а ми такой кожен день сосем. До речі, дякую. До речі, коли я пройшов фільтрацію, я став темним фільтрованим. І знаєте, коли всі дізнаються, що я лікар-уролог, мене всі питають: Ануар, а чому саме уролог? Люди дійсно вважають, що я полюбляю подивитися на інші члени. Це абсолютно неправда, і ще й потрогати люблю. І, і ви знаєте, моїй роботі вистачає своїх мінусів, вистачає, чесно кажучи. Наприклад, більш за всього, я ненавиджу онлайн-консультації. В такі моменти я відчуваю себе вебкам-моделлю. Теж дід платить, щоб член показати. Якщо пощастить, то він не буде дрочити. І ще один мінус. Знаєте, в Телеграму таку штуку, коли якийсь контакт завантажує Телеграм, тобі приходить сповіщення про те, що цей контакт тепер в Телеграмі. Знаєте таку штуку? А в мене дуже дивна телефонна книжка, знаєте, як у лікаря-уролога. Я заходжу в Телеграм якось, мені приходить сповіщення: Саня довгий хуй тепер в Телеграмі.
Потім гортаю нижче, гонорея тепер теж в телеграмі. Заходжу в чат, а там гонорея була недавно. Все нормально, вилікували. До речі, а знаєте, як я називаю своїх літніх пацієнтів? Яйця за сімдесят. Ще, знаєте, мене дуже дратує, коли в якійсь компанії дізнаються, що я лікар, то чомусь в якійсь критичній ситуації я зможу допомогти. Знаєте, я недавно відпочивав в такій компанії, і моєму знайомому стало не дуже, і мені всі кажуть, так Ануар же лікар, зроби щось, допоможи! А я лікар-уролог, чим я допоможу, блядь? Я таки підходжу, дивлюсь, такий, ну, він начебто не дихає, але простата в нього ахуєнна. Да, такий я лікар. Ну і, друзі, наостанок хочу розповісти вам таку історію. Я на днях домовився зустрітися біля торгівельного центру, який називається «Україна», а я йшов напроти. І друг мені дзвонить і питає, слушай, а ти на какой стороні йдеш? На стороні України? І тільки я хочемо відповісти, що я не на стороні України. Я повертаюсь, дивлюсь, а біля мене стоїть військовий. Я такий стою, думаю, э, Саш, да не все так однозначно. Сашенька, я вообще за мир. За мир, в котором нет России! Друзі, дякую, ви гарна публіка!